Участь у будь-якому турнірі – це можливість, перш за все, для самовдосконалення, ну і друге, дуже головне, це можливості для соціалізації.
Ми відродили англійські дебати у Києві на міжнародному рівні.
Достатньо багато команд з різних країн, а найсильніші команди з України. І цього року ми запросили неймовірних суддів, які були фіналістами, переможцями чемпіонату світу та Європи.
Атмосфера была потрясающая, действительно, вот все влились, так сказать. Практически все успевалось, были, конечно, какие-то заминки, но они действительно быстро решались.
А в проведенні заходу в першу чергу нам допомагало Міністерство освіти та науки України. Вони виділили велику кількість грошей для того, щоб ми, в принципі, реалізували цей проект.
I think that we must recognize that Ukraine is a relatively young nation in terms of debate and a relatively young debate circuit. But considering that, I think it's one, like, I've seen great potential here, and comparing to Ukrainian teams that I've seen in previous tournaments, I think that that has been huge progress made in very little time. I love it. I've been having a great fun here in Kiev. I've met some very interesting people, had some great debates, and I'm really enjoying it.